Привіт, нація! Ви в це повірите, в цю херню? Я ні. Нам кажуть, що наші корупційні скандали, наші крадіжки, наші мародерство – це, виявляється, не наша провина. Це росіяни і трохи американці качають. Що це за фігня? Нам що, треба закрити очі на всі схематози і дякувати? Ми повинні цілувати руку Вашингтону, а нам кажуть, що вони ж нас і топлять. Це плювок в обличчя нашим союзникам. Замість того, щоб бити по крадіях, вони б'ють по тих, хто їх викриває. Єрмака звільняти не збираються, хоча питання були. Значить, ця заява просто димова завіса. Президент каже, ми знаємо, хто це робить всередині, вже розслідуємо це, хто працює над цим і дає американцям неправдиву інформацію. Так назвіть ім'я, хто цей зрадник. Чи може це не зрадник, а просто чесна людина, яка побачила правду? Ми розуміємо, якщо інформація про крадіжки йде на Захід, це одразу перекриває нам фінансування. Так це ж наша вина, а не їхня. Це ми крадемо. Американці просто бачать, куди йдуть їхні гроші. Це найцінніша спроба перекласти відповідальність. Вони хочуть, щоб ми боялися НАБУ, боялися Д Б Р, але найбільше боялися американських розслідувачів. Це крах довіри. Ні, корупцію качають не американці. Її качають ті, хто краде, ті, хто їх покриває. Ця заява президента – це не захист країни, це захист одного кабінету. Нам потрібно не істерика, а жорсткі суворі дії. Це був Бодя Рижий. Підписуйтесь, нація.